Всім привіт! Сьогодні будемо порівнювати профіль смаку кавомолок Fellow Ode 2 і Felicita F47. Для цього будемо заварювати рецептом 14220 від чемпіона світу Олександра Ніколая. Це буде Піруля Койпа. Спонсор нашого епізоду сьогоднішнього, можна сказати, бо кава, кажуть, дуже крута. В принципі, я знаю, що вона крута. Але вона свіжа. 6 діб після осмажки це недостатньо. 14220. Як ви знаєте, зазвичай я не люблю чемпіонати. Чемпіонати для мене це як фешн-шоу. Ти на це дивишся все і такий думаєш, це здорові люди. Так от, сьогодні ми будемо робити рецепт цей, тому що, на відміну від чемпіонів-чемпіонів, Олександру це нормальна людина, яка робить рецепти для людей. Це, напевно, єдиний рецепт, який я використовую з не своїх, не Hybrid Flow, тому що він стабільний і він доволі зручний. Стабільний саме за рахунок того, що я можу використовувати одночасне вливання, по-перше, тому що ми сьогодні будемо одночасно порівнювати дві кави, заварювати, щоб була приблизно температура споживання одна і та сама. І вливання йдеться по секундах, тобто в нас 45 секунд і хвилина 30. І це робить більш-менш стабільним саме для цього рецепту, для цієї закладки. Зі звичайними рецептами, де або більше кави, або більше вливань, це буде не так стабільно. Це найстабільніший рецепт, який існує, окрім Hybrid Flow. Це інший рівень, це десь там. Тобто Hybrid Flow – це для повсякденного використання і чемпіонський рецепт для порівняння, щоб було одночасно. Давайте подивимося, за скільки в нас змелюють кавомолки. 5 секунд. Приблизно 16. 80 грамів, хто не пам'ятає, 150, 220. 80 є. На 45 секунді вливання робиться і на хвилина 30. Одразу, до речі, подяка KMBK за те, що надали дві кавомолки на тест. Ще й на порівняння, ще буде одна кавомолка, тому не перемикайтесь. Це мита обробка, я взяв помел 1,5 і 6 номерів, але, скоріш за все, доведеться його збільшувати в обох чашках, тому що цей рецепт для більш крупного помелу тут протікає швидше, тут не швидше. Тут же немає рідини, а тут ще є. Одразу бачу, що тут помел можна зробити більше, що було приблизно однаково. Але зараз подивимось на загальний час заварювання. Одразу скажу, що кришечка, скоріш за все, KMBK переплутали із першої моделі, тому номери, які тут вказані, вони не відповідають рекомендаціям. Це протікає швидше поки що. Але це може бути ще й через рівномірність помелу. Про це не треба забувати. Бо тут пилку я бачу багато. Тепер ви теж можете бачити.
Тут пилку прям видно суттєво більше, а тут видно текстуру. Вип'ємо спочатку Ода, скоріш за все, вона буде легша. Насправді я б тут змішував помел, ніж тут збільшував. Так, тут насиченість просто суттєво більш приємна. Ця солодкість, комплексність, тут більше контрасту, комплексу, але при цьому вона лагідна, доволі тільна, може навіть трошечки занадто тіла порівняно з цією. Тут більш кришталева, більш така чиста, ягідно, можна сказати, щось. Кислотність більша, прозорість більша. Тут вона така мутнувата, можна сказати. Нагадує трошки печиво якесь при цьому, окрім смаків ягід. Кислотність є теж, вона помірна, вона збалансована, вона все от якось, вони збиті всі смаки, вони щільні, як зробили коктейль якийсь. Насиченість, що тут, що тут, вона більш-менш рівномірна, тут більш кришталева чашка. Солодкість висока, втрачається кислотність вже на таку температуру вже доволі низька. Більш контрастна, більше зелених трошечки смаків, менша рівномірність, менше баланс чашки, але він приємний дисбаланс. Тобто він такий якраз додає різноманітності смаку. Тут вона вже більш така, можна сказати, рівна, якщо так можна сказати. Але зараз все-таки виміряємо екстракцію, ще трошечки вип'ємо. Але щільність, тут щільність, тут більш чистота, можна поки що сказати. Кава прям солоднюча, але вона і свіжа, 6 діб мало. Ягідний морс, гранат, алича, какао. От, в принципі, какао відчувається тут суттєво більше, ніж тут. Ягідний морс, в принципі, одразу я сказав ягоди, гранат. Зараз будемо шукати. Алича теж будемо шукати, бо щось поки що, можливо, тут більше цієї кислотності, як алича, але треба придивлятись. 1,4 будемо вважати, бо він ще охолоджується, але 23 градуси 1,4. Така щільненька. Після смак все-таки дуже солодкий. Більше кришталева, але вона і солодка. Як це відбувається, я не знаю. Вона менше щільності тут чомусь. Тут екстракція вже суттєво нижча, але ягідність більша. Вона стала більш така пустовата, можна сказати. Вона така: спочатку йде смак, а потім йде умамі. Такий солідний шар умамі, якогось після смаку такого жирного. Округла чашка, але вона більш така на таку температуру, вона вже охолоджена. Рівнесенька. Але при цьому щільність майже желейна така. Зараз тут, можливо, трошки більше кислотності на післясмаку.
Але різниця не така суттєва. Взагалі не така суттєва. На таку температуру споживання ви б не відрізнили ці чашки. На гарячу температуру тут більше какао і більш контрастна чашка. Я так думаю, за рахунок того, що, можливо, вона трошечки довше екстракцію мала, за рахунок цього вона отримала більше умамі смаку. В той час, як тут, вона залишилась такою прозорою. Невеличкий вердикт: 1,33 екстракція, 1,4 ТДС на екстракція. Тобто тут ми отримали менше екстракцію. Чашки, в принципі, дуже схожі, коли охолонули. Тому зараз візьмемо іншу каву, я думаю, бо треба щось відлежане, щоб смаки розрізнялись більш чітко. Але що ми побачили? Що для великих закладок, якщо ви заварюєте фільтр кавоварку, то, скоріш за все, ця вам надасть більшу екстракцію і зробить чашку менш темною. Ось так от. Тому що великий навіть помел буде давати нормальну екстракцію. Тобто вона буде протікати швидше. Тобто з цією кавомолкою кава буде протікати швидше, і це буде давати більш легку чашку, можна сказати. Легку, вона буде насичена, але без темних смаків. Ось саме тут більше темних смаків буде. Через те, що довший контакт з кавою. Марагуджі поки що стає на полицю. Будемо пити Ефіопія Гуджі. Але при цьому давайте зробимо 1,55, один оберт, 5 номерів, 5 рисочок. Такий більш крупний помел дозволить нам більш-менш час заварювання зробити однорідним. Протікання води. Якщо що, такий помел, аналог має бути 20-22 кліка на коменданта. 6 номерів і 1,5. Один оберт, 5 номерів. І поїхали змелювати. Все-таки 1500 обертів жорна пласкі. Це величезна швидкість. Плюс 64 мм. Fellow на 1,6. І це Felicita F47 на 1,55. 21. Це прям коли рідина поверх кави. А тут 2,21 ще стоїть. Тобто тут помел або на цей раз з помелом не вгадав, і тут він менше.
2,50, ще краплі. 2,50, ще більш активні краплі. На цей раз це швидше заварилось, подивимось, що ж буде в чашці. Якщо прокоментувати, то тепер виглядає однаково. Чи можна краще заварити і підібрати все параметри, я думаю, ні. Буде Fellow перша. Терпкувати трошечки тільність, кислотність присутня, але вона така десь далечко. І щільність така, можна щільніше заварити. Не вистачає смаків, можна сказати. Смаки є, але вони такі з водянистістю деякою. Між ними ще треба проплити. Така персиковість, але десь там. Так, тактильно трошечки так підв'язує, можна сказати. Одразу той самий умамі. І така пильнуватість, можна сказати. Тобто тут можна очікувати, що буде така кава трошечки текстурно, можна сказати, пильнувата, але це образити кавомолку, тому що ви подумаєте, що це поганий дескриптор. Але це смачно. Можна сказати, що менша збалансованість саме за рахунок більшого контрасту смаку, вона не однорідна. Тут прям однорідна, а тут така щось виступає більше. А що саме, ви спитаєте, зелені темнуваті смаки, можна сказати, поки що. Теж ця в'яжучість, можна сказати, присутня, але в нас таким округлим тілом, що це не настільки привертає увагу. Тобто тут чашка щільна, можна сказати, збалансована, але не настільки збалансована, як тут. Але вона округла і вся зліплена. А тут вона якась трошечки помел треба зменшувати. Легко п'ється, водянистіша, однозначно. От ці жорна на меншій екстракцію дають більше смаку. Нам треба тут зменшити помел, щоб побачити, щоб приблизно вони були однакові. Але давайте виміряємо екстракцію, щоб знати, чому ця чашка відчувається більш легкою, а ця чашка більш важкою. Що в нас сталося? Пустувата трошечки така. Смак є, але він такий. Спочатку невиразний, потім після смак щось є. В цілому ментоловість якась і невиразність. Тут така солідна чашка, щільна, обгортаюча, ось ці дескриптор можна. Після смак щільний прям. Хочеться взяти анаеробну каву, щоб порівняти саме анаеробні, бо, можливо, вона буде прям те, що треба. 24 градуси, 1,35, тобто низька екстракція, як і для цієї кави 1,34 давайте. Для цієї кави треба більше, для цієї кави можна 1,45, 1,5 навіть. Бо Гуджі Ефіопія, вона така легенька, їй треба прям щільність. В принципі, можемо Могли б це зробити, кава більше не залишилась. Отже, по екстракції вийшла однаково. Чому так, не зрозуміло, але головне, що однакова екстракція. Це вже каже, що ці жорна люблять велику екстракцію, а ці жорна люблять понижче трошки екстракцію. Це принаймні те, що я побачив, бо тут можна викрутити помел побільше, і вона все одно буде смачна залишатись. В той час, як тут не буде вистачати щільності. Лайк, підписка, спонсорство за те, що робимо такі тести, бо ніхто, напевно, не покаже вам такого. Ще раз подяка Радіо Кава, бо відкриваємо One Bag Club Ейла Бомбе, Ефіопія, тому що треба анаеробну обробку. Саме вона покаже нам, що у смаку. Тому що якщо кава буде дуже лагідна і смачна в цій кавомолці, то це буде однозначний вибір для анаеробної обробки. Якщо ви відео дивитесь прямо зараз, ця кава відлежана, її можна брати і пити. Відлежана нормально, тобто те, що треба, якщо вам хочеться одразу взяти каву і пити її. Прям цукерки у смаку. Ейла Бомба все-таки така кава, яка сподобається кожному. Причому доволі лагідна, без інтенсивних смаків анаеробності. Знову ж помел. Можливо, тут часточки якось рівномірніше дрібні розподіляються. Ви це зараз можете бачити, анаеробна Ейла Бомба від Радіо Кава. Часточки дрібні вони є, вони присутні, але вони наче розподіляються більш рівномірно, ніж тут. Тут, здається, такі зони є, в яких їх більше. І в деяких менше, як тут. Тобто тут ще від стаканчику може залежати те, наскільки часточки розподілились і наскільки ефективно вони будуть забивати фільтр або знаходитись зверху під кінець заварювання. Тобто тут бажано, напевно, для тесту пересипати в окремий контейнер, перемішувати і робити тест, бо кава вона така, дрібниці має значення. Аромат. Виноград навіть є. Щось тут прям намішано стільки смаків, це важко розпізнавати прям. Так, почнемо знову ж з Fellow спочатку. Вона на цей раз перша заварювалась. Одразу скажу, не вистачає щільності, можна було прикрутити помел дрібніше. Легка виноградна післясмак, такий, можна сказати, шоколад. Шоколад з родзинками, щось таке. Чистий післясмак, все чисте. Шоколад з родзинками прямо на післясмаку суттєво так видає. За рахунок того, що контрастність смаку більша, ця приємніше чомусь пити мені, ну, може я звик до неї, більше ось какао, такий присмак. Така трохи ребел.
Бунтарь, не знаю, як воно прикладається. Теж прослідковується ця виноградність, але після смак чистіше. Більш фруктовий, тут більш шоколадний. Можливо, через те, що тут екстракція вища, але не факт. Сливовий після смак більше. Згадаємо дескриптор: карамболь, ківі, банан, троянда, сидр, персик, марципан. Нічого не назвав цього. Однозначно менш шоколадний післясмак. І однозначно більше розділення смаків на групи. Для того, щоб оцінювати каву Q-грейдеру або на обсмажці, ця кавомолка, як на мене, прям підходить ідеально. По-перше, змелює швидко, якщо ви ставите капінг, 10 чашок вам треба випити до 10 секунд на чашку, просто висипаєте. Замість ЯК-43 підійде однозначно. Лагідний, делікатний смак, такий просто чиста чашка, вона при цьому насичена. Особливо під післясмак ближче, вона така щільніша є чомусь. В'яжучіше становиться. В принципі, теж сливовість, фруктовість, сливовість така після смаку починається. В цій чашці більше гіршинки починає відслідковуватись. Якраз більше шоколадність, слива з шоколадом. Тобто вони, в принципі, схожі, але на різну температуру. Тобто вони якось перекрутились по температурі, коли температура тут стає менше, вона схожа на цю, коли вона більш гаряча. Я думаю, цей тест вже дав зрозуміти вам, що для більш кришталевого фільтру ця кавомолка краще. Особливо для батчбрю. Якщо вам хочеться прям розпізнавати смаки більш деталізовано. І для капінгу однозначно я би обрав саме цю кавомолку. Просто пити звичайній людині, скоріш за все, сподобається ця. Бо тут більш щільний смак, і він одразу більш зрозумілий буде для людей. Бо буває таке, що кава занадто така водяниста, простенька, а тут більш контрастно буде, більше смаків одразу можна буде відчути. До речі, по рівню фанки Ела Бомби це просто лагідність. Це лагідність, шоколадність. Все це написано, що тут воно є в джезві, я думаю, це просто, я знаю, це космічно буде. До речі, я тут змінив помел, зробив його меншим. Так, екстракція 1,43 ТДС. Насиченість 1,43 ТДС. Екстракцію не рахуємо. 1,43. На цей раз ми потрапили однаково в насиченість. Це в нас було однаково, тут 5 номерів, тут 1 Оберт 5 номерів, 5 рисок. Можете вважати, що це ідеальне налаштування для анаеробної обробки, якщо вам хочеться за цим рецептом заварювати. Якщо берете миту обробку, в принципі, 5-6 номерів, цей діапазон буде для цього рецепту ідеально підходити. Навіть трошечки менше можна робити інколи для якоїсь кави. Більш насиченість, як от була з Гуджі натуральної обробки, там би я зробив якраз от 4 і 2 риски або 4 навіть 1 риска. Тобто, що ми сьогодні дізналися? Якщо вам хочеться більш насичену чашку щільну, беріть цю кавомолку. Якщо вам хочеться більш водянисту каву, просто більш, можна сказати, водянисту, не прям водянисту. Вона все одно буде насичена, щільна, але не настільки, як тут. Більш пильнуватість, яка додає не текстуру прям, а щось, це важко описати, наваристість буде більше тут, а тут буде трошки менше. От якщо ви борщ зробили, просто борщ, ось це буде він. А тут трошечки сметана додали. Ось що вам більше подобається. Якщо хочете просто чистоту, ось сюди. Якщо вам хочеться зі сметанку, ось сюди. Сподіваюсь, нормально описав, бо це реально дуже важко передати, як це описати. Бо більше какао присмаків можна тут сказати, більш така текстурність какао потенційно буде більше. Що ж, на цьому все. Дякую KNBK, дякую Радіо Кава, дякую спонсорам каналу, містеру Галік, Павлу Червакову і всім спонсорам. До зустрічі. Бонус невеличкий, я зробив ще порівняння 93 градуси воду взяв на цей самий рецепт, зменшив помел 1,35, 1,35, а тут номер 4. Екстракція вийшла 1,52, 1,48, TDS Total Dissolved Solids. Що я отримав смаку? Те саме. Не зіпсувався смак, плюс-мінус ті самі параметри, що інтенсивність трошки вище, тут трошки менше, тут трошки більше какао, тут інколи воно з'являється теж на післясмаку ближче, але тут він більш темний такий. Що ж сказати, ви казали, там, що температура вище 90, там кава не вариться, вариться, кава 93 навіть з цією водичкою, нічого не руйнується. То просто заварюємо для людей більше 90 градусів воду, бо не у кожного кавомолка, яка може ідеально заварити каву. Тобто температура це найбільш збалансована. Але 93 ці кавомолки обидві працюють. Для капінгу однозначно я б обрав цю, я б обрав би для універсальності цю. Тобто, якщо мати одну кавомолку, це ця. Якщо мати дві кавомолки, звісно ж, ця. На цьому все, до зустрічі.